Перше, якщо ми говоримо про той матрасик, який ви скидали, то ось він. Тут іде окремі пружинки, термовойлок, на дві сторони еластичний войлок і одна сторона кокосове волокно. Це той, що робиться на іншу торгову марку, тому на сайті ви його не можете знайти. Якщо ми говоримо по ньому, то це перевага, це хороші наповнювачі і ціна. Якщо взяти, є дуже схожа в нас моделька, і вона, до речі, є в наявності, матрас називається Jane. Тут іде висота двадцять сантиметрів, одна сторона йде войлок, тільки вже біленький і трошечки тонший, ніж в цьому матрасі. І, але з другої сторони вже йде кокосове волокно і пінополіуретан. Пінополіуретан, він має більше циклів зминання і розминання. Це буде дешевше трошки рішення, а якщо ви хочете краще, то чому пояснюю, чому Jolly один К? Тому що тут іде пінополіуретан на дві сторони, тобто вже і ця сторона не буде так зношуватись, і ця сторона не так буде зношуватись, тому що тут йде марка пінополіуретану вища, і сам пінополіуретан служить краще, ніж войлок. І крім того, тут над кокосовим волокном два з половиною сантиметра вищої щільності поролону, а тут йде поролон нижчої щільності і товщина менша. Тобто ймовірність відчувати пружинний блок за кількість років тут буде е, більша. Відповідно, зі всіх цих варіантів, якщо по ціні вам проходить, то Jolly один К був би оптимальним, бо він буде і комфортний, і тримати вагу. Як бачите, навантаження йде до ста сорока кілограмів ваги. В той же час, коли ми говоримо про цей Джейсон, що купили, там до ста двадцяти кілограмів ваги. А цей варіант Джейн до ста тридцяти. Ну і якщо готові розкошелитись, як то кажуть, то можна взяти сто п'ятдесят кілограмів на спальне місце. Тут буде вже кокос на дві сторони, але кокос у поєднанні з латексом. Але якщо хочете оптимальне співвідношення ціни та якості, беріть Jolly один К і буде вам щастя.